Бог потішає своїх. Бог потішає. Ми сьогодні вже так багато чуємо про віру, про надію, про те, як, як ну, треба старатись, дотримуватись. Ну, ви сьогодні, я думаю, те розумієте, говоримо доступною мовою. Хай Бог допоможе. А скажіть мені, ви любите слухати про Царство Боже? А ще буде краще, коли ми попадемо в Царство Боже, да? Ми стараємося, старайтеся. Хто буде старатись, написано, хто буде старатись, Бог тому допоможе, ви будете в Царстві Божому. Я так коротенько хочу з вами поділитись думкою із Слова Божого. Я хочу залишитися сьогодні серед вас. І тому відкрию Тома Євангелію Луки. Читайте, носіть з собою, відкривайте це Слово Боже. Воно, воно на кожну секунду, хвилину нашого, воно має відповідь. Пам'ятаючи, приїхавши сюди до Києва по роботі, я теж мав таку одну пропозицію, мав мати зустріч із людьми, і я не знав, ну, з певними такими особами, і я не знав, і як мені правильно буде відповісти. І оця Біблія, вона так у автомобілі на панелі лежала зі мною. І я так, знаєте, мій погляд на Біблію. І я так зупинився, відкриваю Біблію, кажу: Боже, ось мене зараз через півгодини має бути зустріч. Я не знаю, говорити так чи ні, але я прошу, дай, дай пораду. Я так з молитвою відкриваю Слово Боже і читаю саме те, про що я не знав, як поступити. Я закрив, я слізно Бога подякував, і я знав, що сказати тим людям на цій зустрічі. І я бачу, це послужило мені благословінням. І це послужить для вас благословенням, дорогенькі мої, всі присутні в цьому залі. Це Слово Боже, воно живе, а воно діюче, а воно, каже, проникає, а воно дуже далеко попадає, якщо ми його любимо, якщо ми стараємось. Але я думаю, що ви те й робите. Тому Євангеліє Луки ми читаємо таке місце життя Ісуса Христа, Його праця, Його проповіді. І ось така була розмова в Ісуса. Чуємо, слухаємо. А як фарисеї спитали Його, тобто Ісуса, коли Царство Боже прийде, то Він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно і не скажуть ось тут або там, бо Боже Царство всередині вас.
І сказав він до учнів: прийдуть дні, коли побач-, побажаєте бачити один з днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть до вас: ось тут чи ось там, не йдіть і не біжіть за ним. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і Син Людський. А перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього. Це той рід, який бажав знати, коли буде прихід Царства Божого. Коли Царство Боже настане, то Христос каже, що ці люди, ці люди, вони відцураються. І як було за днів Ноєвих, то буде так само за днів Сина Людського. Їли, пили, женились, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу, прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син Людський з'явиться. Хто буде того дня на, на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її. А коли хто погубить ради імення мого, той оживить її. Кажу вам, удвох будуть вночі тієї на одному ліжкові, один візьметься, другий полишиться. Дві молотимуть разом, одна візьметься, а друга полишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. Ось таку промову ви слухали сьогодні про Царство Боже. Ну, на початку ви чули, що підійшли фарисеї. Я думаю, що ви вже багато вивчаючи Слово Боже, ви знаєте, хто такі фарисеї. І я, щоб ще вашу трошки пам'ять освіжити, то я зачитаю, хто такі фарисеї. А фарисеї, закон, законники, відкинули Божу волю про себе. Ці люди відкинули Божу волю про себе. Вони думали це слово до когось. Вони адресували це слово до Петра, Івана і так далі, і Павла. А до себе вони це слово не сприймали. Але про Царство Боже їх цікавило. Особливо, знаєте, що цікавило? Коли саме буде, якого дня, яку годину, яку хвилину. І дивіться, і вони задаються питання, кажуть до Христа: скажи, скажи, коли Царство Боже прийде? Це задали питання оці фарисеї.
І Христос дає їх отаку відповідь. Він їм не дав відповіді. Слухайте далі, ви були уважні були. Він просто їм сказав, що каже, Царство Боже не прийде помітно, і каже, Царство Боже має бути всередині вас. А далі, дивіться, ту відповідь, яку хотіли почути фарисеї від Христа, Христос повертається до учнів. Ви чули? І каже, сказав він до учнів. І він говорить, як прийде Царство Боже, навіть і коли. Ну, ви чули? А учням він дав цю відповідь. І ось сьогодні я хочу з вами трошки так, таку думку сьогодні, ну, зловити, дорогі слухачі. Чому цю відповідь Ісус Христос не дав для фарисеїв, а дав цю відповідь для учнів своїх? Він так обширно розказав, як воно буде, як, як воно має бути і так далі. Я вас зачитав, ну, спеціально, щоб, щоб нам було більш так яскраво видно. Цю відповідь отримали учні. Ну, я таку маю особисту думку, хочу з вами поділитись. Справді, ці оці фарисеї, ці люди, якби, які нібито цікавились е, днем або приходом Царства Божого, або часом, а вони просто цікавились, коли то буде. А те, що Христос ось Слово своє преподав, преподає, а те, що Христос навчає, як треба жити, як треба служити один одному, один перед одним, перед Богом і так далі. Ці фарисеї, вони про це не дбали. Вони про це не дбали, хоча вчили, вивчали, але в життя в своє вони не втілювали. Оце Царство Боже. І Христос просто їм сказав, просто сказав, каже, Царство має бути всередині вас. А вже до учнів повертається і каже, ось так і так, дорогенькі мої, буде. Ви сьогодні слухайте мене, ви сьогодні ходите за мною, ви покинули все своє, можливо, сім'ї, можливо, свою працю. Ви сьогодні прийшли, щоб послухати Слово Боже. Вас цікавить Слово Боже, вас цікавить моя думка, думка про Царство Боже. Учні, от я вам розкажу, я вам розкажу, як воно буде. І тому Христос сказав, воно має бути всередині вас. Чому ця відповідь, вона саме була адресована до учнів? Бо вони, вони пішли за Христом, вони служили, вони своє життя посвятили, вони вирішили, ми будемо триматися Господа, ми будемо триматися Вчителя, ми будемо триматися Його близенько, біля Нього ходити. І ось Він їм дає цю відповідь. А ці люди, які з лукавством, які тільки хотіли, знаєте, отак, живу для себе, роблю, що хочу, да? А потім треба знати сроки. Можливо, знаєте, так раз, <laughs> Напряму. Хтось сказав, да, но ні, поки є можливість, поки ви живі, поки є можливість, треба вже ось тут на землі, щоб ви і я мали в собі всередині свідчення. Я в Царстві Божому обов'язково буде. Ніхто його знає. Не а хто там був? Ні. Апостол Павло, якого ми багато проповідуємо і чуємо, і знаємо, він сказав, я знаю. Я знаю, де буду. Я знаю, з ким буду. І ось чому каже Христос вже до учнів. Каже, коли хтось буде на домі, не вертайся, за речами, по речі свої не йди. Хто буде на полі, не вертайся, те царство, там не буде що забирати, там не буде що з собою брати. Твоє царство або Боже царство, воно завжди буде з тобою, чи то на полі, чи то на, на домі і так далі. Воно має бути з тобою завжди, дорогий слухачу Слова Божого. І я хочу вас благословити саме на те, щоб ми ось як ми сьогодні зробили, як ви сьогодні прийшли, щоб послухати Слово Боже, щоб ми так і робили, щоб ми так і старались у житті. І Царство Боже буде всередині вас. Хвала Господу! І Царство Боже, воно буде з впевненістю вам засвідчить ваш дух, засвідчить ваша совість, що ви є в Царстві Божому, що ви є дитина Божа. І я саме благословляю вас на те. І я хочу, щоб ми всі разом були в Царстві Божому, щоб вже сьогодні, щоб від сьогодні ми мали відчуття, ми мали впевненість свідчення, що я в Царстві Божому, бо я його дитина, і я йду за ним, і я слухаю його, і я виконую його слово. Десь виходить, десь не виходить, а Бог, Батько, Він знає, Він знає, Він простить, Він прощає, якщо ми знаємо, якщо ми каємось, Він простить. Тому нехай благословить Господь, хай благословить Господь, поки ми є в тілі, поки ми з вами живемо, що ми використали час. А ось ці фарисеї, вони хотіли знати просто дату. І сьогодні я вам скажу, на жаль, багато людей, вони цікавляться датою. І скільки тих дат вже було, правда? Скільки тих дат вже було? Ось. А Христос ясно сказав, ось до учнів повертається і учням дає відповідь. Учням, а до фарисеїв каже, а ви, а ви подбайте, подбайте, каже, воно, воно не так ось вже, знаєте, буде, як, як ви представляєте, всередині у вас Царство Боже має бути. А до учнів ось так обширно дав відповідь, вони зрозуміли. Ось, і хай Бог благословить, щоб і ми всі з вами зрозуміли. Я благословляю вас, щоб ми ось вникали, досліджували Слово Боже, досліджували себе, ось свої дороги. Благослови вас Господь. Дякую за увагу. Дякую. Богу слава. Амінь.